Поговоримо.
От просто візуалізуйте собі, друзі. Новий день тільки почався, а ви вже відчуваєте напруження. Серце б'ється швидше, в голові суцільний шум, а в грудях тривожний тягар. Ану, Захар, скажи, тобі знайоме таке відчуття?
На жаль, знайоме, і насправді справа не просто в тому, що щось не вийшло, чи поганий настрій, чи такий період, а це все робота гормонів, або ж їх, на жаль, збій.
Гормональна система – один із найважливіших механізмів нашого організму. Вона керує не лише фізіологічними процесами, а й нашим емоційним станом. Особливо це стає помітним у періоди стресу. Власне, вирішили сьогодні з вами, друзі, ми поговорити про стресові стани і як саме гормональний фон на це все впливає, і з нашою сьогоднішньою гостею, із пані Анастасією Соколовою, яка є ендокринологинею, дієтологинею. Пані Анастасія, вітаємо вас!
Вітаю.
Дуже раді вас чути. Скажіть, будь ласка, як ваш настрій? Чи ви в безпеці зараз?
Так, дякую, чудовий. Чи це означає, що немає гормонального збою? Зараз поговоримо.
<laughs>
<laughs>
Ми дуже раді, Анастасія, що ви до нас доєдналися. Трішки вже от зачепили з Анастасією сьогоднішню нашу тему, але, звісно, ось хочемо з вами поговорити як з фахівцем. І наше перше питання, ось чому взагалі гормони настільки сильно регулюють наш емоційний стан?
А справа в тому, що гормони – це як хімічні такі детальки, посланці, зв'язок між мозком, тобто нервовою системою, і всіма і органами і системами. Тобто гормони виділяються ендокринними органами, але впливають на весь організм. І от від цієї малесенької частинки е, білкової може е, все або працювати як слід, або бути збої, що буде відображатись на всьому організмі. І нервова система – одна з представників на яку, е, систем, де це може відображатись.
А тоді постає питання. От неодноразово в житті, принаймні я стикалася з тим, що стресова ситуація, хай навіть, от знаєте, задані умови однакові, в однакову стресову ситуацію потрапили двоє різних людей, і комусь легше впоратися з стресом, а інші можуть впадати в тривожність і депресію. На вашу думку, чому так відбувається?
А це е, насправді не дуже вивчена історія, щоб сказати так на загал, але основними факторами, е, від чого комусь легше впоратися зі стресом, а хтось впадає аж до тривожно-депресивних розладів, е, такими факторами є генетика, е, а, а насправді кількість досвіду в дитинстві і в дорослому житті, коли ми проходили або навпаки не стикалися зі стресовими умовами. Другий фактор – це досвід переживання і реакції організму в заданих умовах. Також це, безумовно, рівень, заданий якби за замовчуванням рівень біохімії мозку, так би мовити, гормони. Кортизол, серотонін, дофамін, окситоцин, пролактин – це всі гормони, які тим чи іншим чином впливають на емоційний стан. І їх ам, м, амплітуда рухів, скажімо так, чи пікове підвищення, чи зниження, чи вичерпання, є індивідуальним. І, безумовно, фактори навколишнього середовища, як фактори зовнішнього стресу, які якби стимулюють виділення цих гормонів, так і підтримка на хронічному стані з соціуму, тобто підтримка в проходженні якихось стресових умов, для яких для мозку при зустрічі повторно з цим стресовим фактором вже ситуація знайома і вже реакції е, по-іншому, саме біохімічні реакції відбуваються. Ну, індивідуально, але з досвідом.
Угу. Пані Анастасія, скажіть, будь ласка, стосовно стресу, ось коли він відбувається в житті людини, які збої він за собою тягне і спричиняє?
Угу. А, ну, почнемо з того, що стрес, е, і навіть не стрес, а реакція організму на стрес – це чудова, захисна, життєво необхідна нам реакція. І гормони стресу – це життєво необхідні гормони для нашого виживання, як історично, так і в цей момент, і перспективно. Тому це з позиції, що все ж таки це добре, що ми вміємо реагувати на стрес. Коли людина зустрічається зі стресовою ситуацією, першим, хто реагує, ну так будемо казати простими словами, це гормон адреналін, це гормон гострого стресу. Тобто, коли зустріли і нам потрібно одразу реагувати. І це те, що от, о, описували на початку ефіру: підвищення серцебиття, збільшення концентрації уваги, зосередженість. Ну, організм повністю налаштований на виживання, на досягнення чогось. Це гострий період. Гостро не може тривати постійно. Коли гострий період вичерпується, адреналін вичерпується, то підключається гормон, відомий всім гормон стресу кортизол. Його задача – адаптувати організм до нових умов існування. Тобто адреналін – це просто вижити, а кортизол – це вже на хронізацію, тобто перелаштувати так організм, щоб він виживав. І всі, так би мовити, негативні впливи стресу пов'язані саме з роботою кортизолу.
Підвищення апетиту, збільшення ваги, відкладання жирових запасів в зоні живота по абдомінальному типу. Це що таке? Це адаптація до виживання. Треба запасти, треба наїстись, поки є їжа, треба щось піджувати, пожувати і, і запастися. Крім того, кортизол буде впливати на м, інші функції, які еволюційно вважаються нежиттєво необхідними. Ну, скажімо, коли я думаю про виживання, я не думаю про репродуктивну функцію. Тому, коли високий кортизол, може бути порушення менструального циклу в жінок. Або а, якщо я думаю про виживання, в мене підвищений кортизол, то а, втома, знижена концентрація уваги, зниження працездатності, тому що не працювати треба, виживати треба. А, безсоння. Не спати треба, кудись бігти. Тому безсоння, перепади настрою, зниження працездатності, порушення репродуктивної системи, порушення системи травлення, збільшення ваги, ну і все-все там, зниження дихання, зниження пульсу, тому що ми всі в адаптації. Ну, це можна перераховувати, знаєте, ендокринолог може перераховувати це вічно, але суть вловлена, я думаю, аудиторія.
Це, це точно. Так, дуже дякуємо, пані Анастасія. А ви зачепили таке цікаве питання, от зараз, коли пояснювали стосовно стресу, ми ж це все пов'язуємо з гормональними певними такими збоями. Я неодноразово чула на практиці від певних людей, які розказують про те, що от у мене був гормональний збій, я зараз на гормонах, у мене був стрес, ще якісь певні причини, і я через гормони набираю вагу. Отак от. Я не буду глибоко лізти в це питання, але хочу вас запитати, на вашу думку, саме як експертки, який зв'язок між стресом і набором ваги?
Ось, е, якщо так поставити питання, то от вплив гормонів стресу на вагу. Це одне питання, давайте його розберемо. Під, е, є підвищений рівень стресу, є підвищений кортизол. Вже казала і ще раз повторю, його основна дія саме по е, харчуванню – це підвищення апетиту і підвищена тяга до м, швидкодоступних продуктів, ті, які е, дають задоволення і енергію одночасно в великій кількості. По-простому, це занадто солодкі або е, багаті жиром продукти. Якщо ще візуалізувати, круасан. Він і солодкий, і жирний, да ще й хрустящий.
Mm.
Чому так? Е, тому, о, хтось відчув, да, ми любимо круасан і тому, що він смачний, і тому, що любимо підживати саме на фоні е, підвищеного кортизолу.
Підвищений апетит, і ми шукаємо щось, що нас задовольнить, і наш мозок по цукру, і наш гіпоталамус. Це інша структура мозку, яка відповідає за винагороду і задоволення. Адже погодьте, що їжа – це не тільки про ем, вижити. Не тільки коли ми голодні, ми їмо, хоча саме так треба.
Угу.
Е, ми їмо і коли є емоційний якийсь дисбаланс.
Так.
Чому? Тому що у їжі є ефект винагороди або задоволення, гедонізму. Це одна з компонентів харчової поведінки. І відповідаючи на питання, як це пов'язано з вагою, то на хронічному стресі, а також я додам при підвищенні рівні тривоги, зниженому дофаміні, от немає задоволення, або немає відчуття задоволення, підвищений апетит дає нам порушену харчову поведінку. Їмо без перерв, їмо постійно, піджовуємо хрустящі, жирне, солодке. А це точно гіперкалораж і збільшення ваги. Тому ось такий механізм. Тому коли є збільшення ваги на фоні стресу, треба розібратись, а чи психологічне здоров'я не порушено, чи ця їжа не є елементом заїдання наших емоцій.
Угу.
А, а друга частинка питання, яка була спершу задана, коли людина приймає за призначенням лікаря гормональні препарати, чи всі вони впливають на вагу? Ні, не всі, і не часто, і тільки одна група гормональних препаратів може мати вплив на вагу, але це керується харчуванням і харчовою поведінкою.
Дякуємо. От з їжею, в принципі, розібралися, а як стосовно сну, точніше, от порушення сну?
Угу.
Який зв'язок між стресом і порушенням сну? Чи, чи це взагалі пов'язано між собою?
Так, безумовно, це пов'язано, і тут я хочу ще а, підкреслити, акцентувати увагу на тому, що порушення сну е, є ознакою тривожного розладу. І якщо є е, така скарга, яка триває більше двох тижнів і не, е, якби, немає тенденції до її покращення, е, то це прям така основна ознака, а чи немає тривожного розладу, а чи не потрібно пройти діагностику саме на цей розлад.
Угу.
Але це так відволіклися. А який же зв'язок набір ваги е, і там, стресу і порушення сну? При стресі, е, знову ж таки, основним таким глобальним е, гормоном буде кортизол. Справа в тому, що він е, має е, згідно циркадних ритмів, в нормі, не в стресі, підніматися, його найбільше пікове значення, зранку, через що ми пробуджуємося і готові зібратися в кучку і йти працювати. Це робить кортизол вранішній його пік. І на вечір він знижується. Я заспокоюсь, друга половина дня, спокійно відходжу до сну. Так в нормі. Коли стрес, то кортизол не має цього добового ритму. Він може бути піковий ввечері, коли надмірний графік на роботі, або ти не ліг спати, і він підвищується, а отже, ти не можеш заснути на піку кортизолу, ну і прокинутись потім теж, тому що він збився і немає того ранкового піку. Тому коли стрес, є порушення сну. Ну, або часто можуть бути. А якщо є порушення сну, то нервова система не відпочиває, і інші гормони, які мали працювати під час нічного сну, не працюють. І вже це буде впливати, ну, такі прям на характерні процеси, знову ж на той же, наприклад, прийом їжі. Навколо нього дуже зручно пояснювати, тому що це те, що ми завжди робимо. І коли людина не досипає, досліджено, що протягом наступного дня вживання відбувається, вживання їжі в середньому на п'ятсот кілокалорій більше. Несвідомо. Просто тому, що так організму потрібно відновитися.
Угу.
Він не доспав, йому треба доїсти. Тому, тому якщо є порушення сну, то, на жаль, вирівняти харчування, виріш, вирішити якісь моменти з приростом ваги або взагалі з обміном речовин є вкрай складним завданням. І, можливо, це є чи не найперший фактор, який потрібно налагоджувати під час стресових умов.
А тоді, пані Анастасія, хочу піти від зворотнього. От ви казали про гормони, які впливають на харчування, а якщо навпаки, чи харчування може допомогти збалансувати гормони стресу? Можливо, є якісь продукти, які варто вживати, а які ні?
Чудово. Так, о, дуже таке практичне питання, дякую за нього. Раціон – це ключовий фактор стабілізації гормонального фону, тому що це те, що ми можемо зробити самі для себе. І можемо це робити, і маємо це робити на регулярній основі. А все-таки все, що регулярно, це про здоров'я. Тому регулярне харчування має бути. Що це означає? Без голоду. Голодовка – це молекулярний виклик кортизолу. Тому що ми та зараз з вами кажемо про зовнішній стрес, там умовно прочитали новини, почали тривожитись. Але якщо клітина не доїдає, мозок не доїдає, ви його не годуєте, то клітина починає кричати про допомогу. Це молекулярний виклик е, кортизолу, стресу. Тому не голодувати, приймати їжу регулярно, щоб хоча б ця компонента життя не викликала переживань в гормональному стані.
І друге, це що саме їсти, чи є продукти, які можуть там знижувати рівень стресу. Ну, скажу відверто, що прям конкретна група продуктів, щоб був високий кортизол, чогось поїли і він став низький, на жаль, немає. Знаєте, бул, бул, були б такі, то, можливо, б людство і не вижило б. А, але збалансованість раціона, тобто а, всі групи продуктів мають бути наявні. Наприклад, чи там не без прикладу, обов'язково, цільнозернові крупи, різноманіття. Це різноманіття мікроелементів, вітамінів е, і вітамінів групи Б, які необхідні для нервової системи. Ось, вже вітаміни групи Б поїли з круп. Е, корисні жири, омега три передусім, насіння, горіхи, е, морська жирна риба. Поїли вже в нас омега три, а це вже має вплив на пролактин, е, який частково є гормоном стресу. А також багаті продукти магнієм будуть впливати позитивно на емоційний фон, а отже, можуть повпливати на покращення нічного сну, ну і всі інші переваги, які від сну будуть. Продукти багаті магнієм – це бобові і е, зелені листові овочі. Тобто ми вже проговорили про крупи, проговорили про білок там з риби, з горіхів і зелень, овочі, е, ягоди, фрукти теж е, мають е, в складі магній, ну і серотонін частково, тому е, збалансована тарілка найкраще. А ось, ну, тобто, що б ви не дали в різноманітному раціоні, буде плюс. Що буде негативно впливати? Продукти е, багаті цукром, швидким цукром, тобто якийсь смаколик, солодка рідина. Я не маю на увазі, не можна смаколик, ні. Без цього наше життя не буде таким задоволенням. Але тільки після основного прийому їжі. Але тільки цукром харчуватися чи запивати щось солодкою рідиною, яке є джерелом цукру, або е, щось вживати тільки з е, трансжирами, буде негативно впливати на рівні гормонів, на інсулін, який буде підбивати кортизол на підвищення. Тобто така, знаєте, подвійний шлях. А, і е, якщо ми кажемо про порушення схеми нічного сну, то, безумовно, енергетики і кофеїнвмісні продукти в надмірній кількості є е, небажаними, тому що будуть порушувати е, схему нічного сну, що в свою в чергу буде негативно впливати на всі інші системи.
Дякую, пане, пані Анастасія, за таку розгорнуту відповідь. А стосовно ось а, нашого часу, ми розуміємо, що багато негативного впливу на людей, хочуть вони того чи ні. І якщо, до прикладу, людина вже живе в хронічному стресі і задається питанням, з чого мені почати, щоб допомогти собі, своїй гормональній системі трішечки відновитися і прийти в норму?
Mm.
Перше питання, ну, перша дія, перший крок – це запитати себе, що саме викликає стрес. Ну, такий самоаналіз. Він важливий, тому що може вловити причину, на яку можна повпливати. Це було б ідеально. Якщо така причину усунути не можна, ми всі розуміємо, про що ми є те, що, на жаль, усунути не можна, тоді ми переходимо до кроку другого.
Угу.
І це налагодити всі компоненти здорового способу життя, які мають ем, особливий вплив на менеджмент стресу, на його лікування. Перше – це сон. Ем, налагодити гігієну сну, відмовлятись від гаджетів а, за годину до сну, відмовлятися занадто жирної їжі е, за е, дві години до сну. Ем, ну, і дотримуватись гігієни сну, темна, холодна е, кімната, в якій я засинаю. Перше – це сон. Друге – це регулярність харчування. Може до ідеальної збалансованої тарілки в один день не прийти, і, і добре не прийти, але повільно змінювати харчову рутину, додаючи як різноманіття, додаючи регулярність, забираючи в себе е, солодкі рідини або солодкі перекуси, які знижують працездатність. А, це якби наступний крок. А, і ем, регулярна фізична активність. От не тому, що там знизити вагу, чи е, не тому що, а просто тому, м, фізична активність – це невід'ємна частина життя, а е, в ключі сьогоднішньої нашої розмови фізична активність сама по собі є генератором дофаміну. Е, тому, маючи фізичну активність, просто та, яка в задоволення, не виношу себе в зал, а потім тяну себе додому, а в задоволення буде генерувати дофамін, тим самим викликати позитивні емоції і знижувати рівень кортизолу. І знову ж таки регулярно, не коли стрес, а на постійній основі, щоб профілактувати появу стресу. І як лікар маю відмітити, що щорічні чекапи або звернення до спеціаліста, якщо ви відчуваєте будь-яку негаразд зі здоров'ям, будь-який скаргу, симптом, вирішення питання або обговорення даної ситуації зі спеціалістом є правильним, оптимальним і раціональним рішенням для довгострокових результатів.
От, пані Анастасія, хотіла трохи детальніше запитати саме в контексті чекапів. Скажіть, будь ласка, як часто їх треба проходити і що саме треба робити для того, щоб розуміти, чи все окей у нас саме з гормональним фоном?
Згідно всіх рекомендацій, достатньо для дорослих людей робити чекап один раз на рік, але якщо є якісь скарги, це без скарг, це просто тому, що це потрібно. А якщо є скарги, то, безумовно, при наявності скарг звернення на терапевта або сімейного лікаря буде оптимальним рішенням, де підберуть необхідні аналізи, враховуючи індивідуальні особливості. Якщо ми кажемо на загал, то вітамінні дефіцити зараз потрібно перевіряти. Це вітамін Д, рівень ферритину, рівень вітаміну Б дванадцять. Загальний аналіз крові і деякі позиції з гормонального здоров'я. Глікований гемоглобін, рівень тиреотропного гормону, це функція щитоподібної залози. В деяких випадках показовим є кортизол ем, або ем, функція репродуктивної системи, тестостерон і інші його метаболіти, але в, ну, це в особливих умовах. А загалом достатньо дефіцитних станів, загального аналізу крові, функції нирок, печінки, деяких дефіцитних станів.
Дякуємо вам, пані Анастасія. Ви ось так гарно нам відповіли на всі наші запитання, розклали все по поличках. Ми вже, е, вірю, будемо і спати добре, і фізична активність у нас буде, і будемо все е, перевіряти, всі аналізи, про які ми сьогодні говорили. Дякуємо, що ви доєднались до нас. Гарного вам дня. До побачення.
Дякую, бережіть себе.
Прагни найкращого, обирай найкраще.
Radio Golos Nadii.